Вітаю! Сьогодні гість нашої студії – заступник директора товариства «Комбінат благоустрою» Тетяна Кузьменко. Тетяна Олексіївна, доброго дня.
Доброго дня.
Скажіть, чи змінився за останній час перелік послуг, які ваше підприємство надає мешканцям? І назвіть їх, будь ласка.
Значить, за цей період перелік послуг у нас не змінився. Він остався той, який і був. Це в першу чергу прибирання прибудинкової території, прибирання сходинкових клітин, технічне обслуговування внутрішньобудинкових систем і саме основне у нас поточний ремонт конструктивних елементів, ну і інші. От. У нас знаходиться на нашому обслуговуванні домам, яким ми надаємо послуги, 169, з них багатоповерхових, це вище 5 поверхів, 128 будинків.
Може, якісь проблеми виникають на будинках?
У нас працює 8 дільниць, 8 майстрів, які у кожного своя дільниця, і кожен робочий день починається з того, що обход території. Всі недоліки, які виявлені, ми усуваємо негайно, аварійні ситуації також усуваємо. Так що зупинок в постачанні водопостачання, централізованого опалення у нас немає. От.
Які роботи були виконані в період опалювального сезону?
Ще заздалегідь до опалювального сезону ми на підприємстві розробили заходи, от, які в повному обсязі були виконані в літній період. Ми багато відремонтували покрівлі, майже 12 тисяч метрів квадратних на суму 80 тисяч гривень, міжпанельних швів більше 3 тисячі метрів погонних. Також замінено труб центрального опалення, холодного водопостачання та гарячого водопостачання 7,5 метрів погонних. Також працює бригада малярів, яка виконувала ремонти під'їздів, це майже 30 під'їздів. Цоколя ремонтували, скліли віконні рами, от, ремонтували двері, також виконували роботи по ізоляції чердачної розводки труб центрального опалення. У нас такі є будинки, щоб запобігти їх розмерзання в зимовий період. Також зносили сухостійні та омолоджували дерева.
От. Так що робота проведена велика, і тому таких якихось проблем в теперішній час у нас ну, зовсім мало.
Не так давно була мінусова температура на вулиці. Що робилося в цей період вашим підприємством?
Ну, у нас в повному обсязі придбано посипковий матеріал. Двірники значить, забезпечені лопатами, ломами, тому ми, як тільки така желедиця була, посипали прибудинкові території, щоб люди наші не падали. І, значить, очищали отмостки від снігу. І зараз працюємо в цьому напрямку, в общем, щоб уникнути небажаних наслідків.
А чи змінився тариф в зимовий період? Тариф за...
Ні, тариф не змінився, він як є в рамках нормативного тарифу, такий він і є.
Чи можете ви його озвучити?
От. Ну, середній тариф за листопад місяць був гривна 80 з квадратного метру.
Є якісь скарги на вас серед мешканців?
Ну, є звернення до нас, скарг у нас немає, але звернення є, які ми розглядаємо вчасно, плануємо виконати ті чи інші роботи і складаємо графіки, якщо є на ремонт там покрівлі та швів, бо зараз в зимовий період приостановлені ці роботи. От. Працюємо з головами будинкових комітетів, от, і у нас це непогано виходить, як кажуть. Є такі голови будинкових комітетів, які провели велику роботу у своїх будинків. По ремонту покрівлі, допустимо, ми зробили не частково, а в повному обсязі, тобто 100%. Мешканці будинків нам ці роботи сплатили, от, і дуже задовільні. Це такі будинки, як Донецька 9 і Димитрова 130.
Щодо оплати за ваші послуги, чи є боржники і як боретесь із ними?
Є у нас боржники. Ми, звертаючись нагодою, я звертаюсь до мешканців наших будинків, сплачувати поточні платежі в повному обсязі, а також гасити заборгованість, яка склалася, укладати договори на реструктуризацію, а також оформляти субсидію, щоб не накопичувати в подальшому боргів. От.
У разі недотримання цих норм, що буде з вашого боку?
Ну, з нашого будемо подавати на них іскові вимоги, в общем, до суду звертатися.
Тобто, чим це все може загрожувати споживачам?
Як кажуть, нервна обстановка буде, поэтому, ну, вичеркнути.
Що б хотілося сказати?
Я бажаю мешканців будинку сплачувати і йти з нами на контакт. Ми завжди готові до співпраці і звернення не залишимо без розгляду.
Дякую, Тетяна Олексіївна, що завітали до нас сьогодні.
Спасибо.
А ми продовжуємо. І у нашій студії ще один гість – директор товариства «Дзержинське управління регіонального будівництва» Оксана Якущенка. Оксана Володимирівна, доброго дня.
Добрий день, Олександра.
Розкажіть, яким був перший місяць опалювального сезону 2014-2015 років? З якими труднощами довелося зустрітися вашому підприємству, якщо вони були?
Відповідно до отриманого погодження Міністерства регіонального будівництва та Міністерства енергетики та вугільної промисловості України від 25.10.2014 року та рішення про початок опалювального сезону 2014-2015 років, товариство «Дзержинське управління регіонального будівництва» було розпочато опалювальний сезон і включені котельні в роботу. При виконанні заходів по включенню котельних були випадки технічних неполадок, які могли призвести до збою подачі теплоносія, але на сьогоднішній день ці складності були вирішені в найкоротший термін, і сьогодні робота котельних відбувається в безперебійному режимі, тому робота є сталою.
Нагальні проблеми ви озвучили тільки ось ці, і, можливо, які ще були при наданні вже центрального опалення у домівки ваших споживачів.
Для подачі якісної послуги нашим споживачам ми для себе виділили таких три етапи, які необхідно вирішити. Перший етап, ми вже його виконали, це збудована нова сучасна енергоефективна котельня. Другий етап стосується теплоізоляції і стану міжквартальних мереж. Цей етап, для вирішення проблем, що стосуються саме цього етапу, були виконані роботи у період підготовки до опалювального сезону. На сьогоднішній день теплоізоляції по військовому містечку 33 роботи виконані на 90%. Залишилась ділянка в районі 21-23 житлових будинків, яку планується по влаштуванню теплоізоляції на цій ділянці виконати ближайшим часом. Тому після виконання цієї роботи можна буде зазначити, що на 100% теплоізоляція влаштована на всіх теплових мережах військового містечка. Третій етап є на сьогоднішній день самою нагальною проблемою для надання якісної послуги. Це зношеність і внутрішньобудинкових мереж. Наше підприємство проводить активну роботу для вирішення цієї проблеми. Роботи проводяться разом з управителем житлових будинків, комунальним підприємством «Послуга». Складені графіки для ліквідації самих острих питань. Тому, звертаючись до споживачів, хотілося б зазначити, що для вирішення всіх питань, всіх проблемних ділянок по внутрібудинковим мережам необхідно певний час. Тому я вважаю, що кожний споживач, який мешкає на військовому містечку, бачить, що роботи виконуються щодня. Аварійні бригади, аварійні служби виконують роботи. Тому на підставі звернень громадян складаються певні графіки виконання робіт, про що інформується споживач, який звернувся до нас з проблемою, і роботи ці виконуються. Тому на меті ми маємо доведення всіх внутрішньобудинкових мереж, всіх міжквартальних мереж до такого рівня, щоб послуга була максимально якісною.
Тим не менш, чи є вже скарги від городян щодо неякісної подачі тепла в їх домівки?
Так, до нашого підприємства звертаються громадяни і щодо якості надання та порядку надання послуг центрального опалення.
Що робити в такому разі, якщо виникають проблеми, куди звертатися?
Крім диспетчерського пункту, про який вже раніше було оголошено, який працює цілодобово, номера телефонів розповсюджено як в засобах масової інформації, так і постійні обяви оновлюються на будинках споживачів. Крім цього, засновані дні прийому громадян саме на військовому містечку. Вони веде прийом представник товариства щовівторка з 8:30 до 13:00 та щоп'ятниці з 14 до 17:00. Споживачі можуть звернутися за консультаціями, за роз'ясненнями, з письмовими заявками. Якщо споживач все ж таки питання не вирішується і споживач вважає, що послуга є недостатньо якісною, тоді споживач має право звернутися з письмовим зверненням і на необхідність проведення температурних замірів. Протягом 3 днів від такої заяви, реєстрації такої заяви, контролер нашого товариства разом з представником послуги виходять до адресу заявниці і виконується температурний замір. В разі, якщо дійсно температура буде встановлена ниже нормативної, це нижче 18 градусів, То це є підставою складання відповідного акту за значенням цієї температури, є підставою для проведення перерахунків відповідно до постанови 151 Кабінету міністрів України про проведення перерахунків розміру плати за надання послуг централізованого опалення, постачання холодної води та гарячої води водовідведення в разі надання їх або ненадання в повному обсязі.
Скажіть, є якась підтримка держави споживачів за комунальні послуги? І якщо є, куди звертатись, щоб її отримати?
Стосовно цього питання я можу зазначити, що крім вже відомих нам пільг та субсидій, з метою посилення соціального захисту населення в умовах підвищення цін та тарифів на комунальні послуги, урядом прийнято постанову Кабінетів міністрів від 05.04.2014 року номер 83, якою передбачено запровадження нового виду допомоги в оплаті за комунальні послуги, так званої компенсації. Право на отримання компенсації мають сім'ї, у яких середньомісячний сукупний дохід за попередні 6 місяців не перевищував величини прожиткового мінімуму для сім'ї, що визначається як сума прожиткових мінімумів для кожного члена сім'ї. За більш детальнішою інформацією я закликаю споживачів військового містечка 33 звернутися в прийомні дні до наших представників, а також до управління праці та соціального захисту населення Довгинцівського району за адресою Дніпропетровське шосе 16. Тому що на сьогоднішній день уряд визначив порядок допомоги для оплати комунальних послуг, і цим порядком, цією можливістю може скористуватися кожний.
А яка ситуація склалась з постачанням вашому підприємству енергоносіїв та, звичайно, оплатою їх?
Підприємство отримує електричну енергію на підставі договірних відносин з ПАТ ДТЕК Дніпрообленерго. До сьогоднішнього дня проблем з постачанням електричної енергії на підприємство не було. Заборгованості товариство з цього напрямку також перед Дніпрообленерго немає. Аналогічна ситуація склалася з постачанням холодної води від комунального підприємства «Кривбасводоканал». А окремо хочу зупинитися на питанні газопостачання. Ситуація на сьогоднішній день досить складна. Ми отримуємо природний газ від гарантованого постачальника НАК «Нафтогаза України».
Згідно постанови Кабінету міністрів України та Національної комісії, що здійснює регулювання електроенергетики та комунальних послуг, ТОВ Дзержинське управління регіонального будівництва були відкриті так звані спеціальні рахунки. Саме на ці рахунки здійснюється оплата за послуги центрального опалення та теплової енергії. Відбувається наступне. Кошти зараховуються на спеціальний рахунок, і 12-го дня наступного за днем, коли зараховані кошти, згідно з затверджених нормативів Національною комісією з регулювання енергетики та комунальних послуг, згідно цього нормативу в процентному відношенні йде розподіл. Частина грошей автоматично направляються на погашення заборгованості за природний газ до Нафтогазу, і лише невелика зовсім частина коштів направляється до товариства, щоб для вирішення всіх нагальних проблем для виробничого процесу. Тому від оплати споживачів залежить на сьогоднішній день рівень оплати за природний газ і можливість нашого товариства надавати якісну послугу центрального опалення. Також хотілося б зазначити, що на сьогоднішній день рахунки і нарахування проводяться за новим тарифом. З 1 липня 2014 року Національною комісією в місті Києві було затверджено нові тарифи для нашого товариства. Тарифи затверджувалися для всієї України, підприємств всієї України. Ці тарифи є в середньому процентів на 40-45 вищими за ті тарифи, які діяли минулого опалювального сезону. Підвищення пов'язане з підвищенням ціни на природний газ та енергоносії. Всі взаємовідносини з питання тарифоутворення, з питання нарахування, порядок нарахування, ці всі питання вирішуються з Національною комісією.
Тобто Кривий Ріг не має ніякого відношення до нарахування, до таких цифр нарахування за послуги, і ваше підприємство в тому числі.
Так.
Тарифи, ще раз скажіть, будь ласка, тарифи не встановлюються на місцевому рівні.
Тарифи для нашого підприємства не встановлюються на місцевому рівні. Жодним чином Криворізька міська рада або Криворізький виконком не впливає на їх розмір чи на порядок формування. Наше товариство як ліцензіат Національної комісії встановлює і звертається для встановлення тарифів в місто Київ в Національну комісію. А на завершення хотілося б привітати всіх споживачів з наступаючими святами, побажати їм міцного здоров'я і тепла в їх оселях. А ми зі своєї сторони максимум зусиль докладемо для досягнення цих благ.
Дякую за такий щирий діалог. Я вважаю, що ми з вами, Оксана Володимирівна, розглянули всі нагальні питання щодо подачі тепла до домівок ваших споживачів. На жаль, наш ефірний час вже вичерпано. Нехай зимні дні не заважають вам і вашим близьким бути щасливими у своїх оселях. Бажаю вам комфорту у ваших домівках. На все добре, до наступної зустрічі.